Якщо ви зараз в моменті, коли ви прагнете чогось більшого, я вам дуже рекомендую подивитися взагалі, що відбувається навколо вас. Це не є пропозиція йти з мечем і починати всіх рубати, або ні в якому разі нікого не критикувати, тому що у всіх є свій шлях. Це скоріше заклик подивитися на себе і на тих, хто вас оточує, аби зрозуміти, як ви можете реалізувати те, що вам треба. І як ви можете знайти навколо підтримку людей, які вас будуть заряджати. Отже, як взагалі зрозуміти, чи це оточення вас заряджає, чи це оточення для росту? Якщо ви проводите час з людьми і ви виходите з цього спілкування без сил, то мені здається, це само собою зрозуміло, що це, можливо, не варто з цими людьми спілкуватися.